Щиро вітаю вас, дорогі друзі, на програмі «п'ять хвилин для вічності». Сьогодні хочу звернути вашу увагу на слова, що записані в посланні до Ефесян. Діти, слухайте своїх батьків у Господі, бо це справедливе. Зазвичай ми наводимо ці слова, коли хочемо нагадати нашим дітям про обов'язок бути слухняними. Однак уважний читач помітить і інші чудові істини, приховані в цих віршах. Наприклад, як досягти справжнього послуху, чому потрібно слухатися? Між поняттям послух і покора існує величезна різниця. Хто готовий просто коритися, той робитиме це, поки за ним спостерігають. Його турбуватиме лише те, щоби усі були задоволені його поведінкою. Натомість для слухняного послух – це його внутрішня сутність, сенс життя. В Біблії непослух батькам вважається одним з великих гріхів. Послух з боку дітей, як пише апостол Павло, є справедливим. Діти впродовж довгих років залежать від доброти і любові батьків. Не може бути дисципліни в сім'ї без послуху дітей, адже дитина не може своїм розумом осягнути наслідки своєї діяльності. Без сумніву, дитя неслухняне своїм батькам буде неслухняне і Богові, адже воно важко сприйматиме дисципліну і певні заборони, що необхідні для духовного зростання. Павло у своєму повелінні «Діти, слухайтеся своїх батьків у Господі» говорить дещо і батькам. Батьківські вимоги мають бути в згоді з волею Божою. Батьки мають відчувати відповідальність за будь-який хибний моральний напрям дитини. Далі, розвиваючи тему послуху, Павло говорить: «Шануй свого батька та матір. Це перша заповідь з обітницею, щоби добре велося тобі і щоб був ти на землі довголітній». Послух батькам – це не тільки природній вияв стосунків у сім'ї, але і виконання волі Божої. Це перша заповідь в десятислів'ї, до якої особливим чином приєднана обітниця благословення. Набагато щасливішими є діти, які навчені послуху батькам. Вони стануть ще щасливішими, коли будуть навчені послуху Богові. Покора квітне у відродженому серці, зміненому Святим Духом. Ось чому Павло радить нам бути покірними в Господі, адже немає іншої дороги до покори, окрім через Господа.
Нехай Ісус стане центром вашого життя. Живіть з Ним у постійній дружбі. Нехай Він буде вашим великим другом. У ньому знайдете прощення, відродження і силу жити та бути праведним, а не тільки здаватися таким. Якщо ви дитина, запитайте себе, ким для мене є Ісус? Лише теорію, вченням, гарним ім'ям, яке я чув від батьків з дитячих років? Чи є Ісус моїм другом, якому я можу довіряти і з яким я готовий проводити час? Християнство – це не зведення заборон, а спосіб життя і дружби з Ісусом, найбільш дивовижною, чудовою особистістю, яку коли-небудь знав світ. Сьогодні Господь говорить вам: діти, слухайтесь своїх батьків у Господі, бо це справедливе. Давайте помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Батько, ми безмежно вдячні Тобі за Твою велику любов до нас, за те, що Ти нас навчаєш послуху. Благослови наших дітей, щоб вони могли бути завжди слухняні нам, а найбільше Тобі, своєму Богові. Молимось за наших дітей в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Діти, залишайтесь завжди слухняними своїм батькам. Якщо ви бажаєте, щоб ми молилися про вас, пишіть до нас на електронну адресу та телефонуйте за телефонами гарячої лінії, що бачите зараз на екрані. Я прощаюсь з вами до наступної зустрічі з Богом.